Вправа 16.15. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні мінус корінь із 5 до квадрату до квадрату. Ну що ж, спочатку виконаємо дію в дужках, корінь із 5 піднесемо до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус. Корінь із 5 до квадрату це буде 5. Отже, записуємо як мінус 5. І у нас ці зовнішні дужки залишились до квадрату. Це дорівнює. Мінус 5 до квадрату, це мінус 5, що множиться на мінус 5, буде 25. Ну, або можна сказати, як мінус 1 до квадрату, ну, але буде 25. Є? Далі, друге, 2 корінь із 5 мінус 5 коренів із 2 до квадрату. Ну що ж, підносимо до квадрату тоді перший вираз, то записуємо, що це дорівнює. Тоді це можна сказати як 2 до квадрату, що множиться. І у нас залишається корінь із 5 до квадрату мінус. Потім 5 коренів із 2 до квадрату, це буде 5 до квадрату, що множиться. І корінь із 2 до квадрату. І це дорівнює. 2 до квадрату це 4, що множиться. Корінь із 5 до квадрату це буде 5. Мінус 5 до квадрату це 25, що множиться. А корінь із 2 до квадрату це буде 2. 4 помножити на 5 це 20. Відняти. 25 помножити на 2 це буде 50. І це дорівнює 20 мінус 50 це буде мінус 30. Є. Наступне третє завдання. Тут у нас 36, що множиться на мінус 1 третя корінь із 17 в квадраті, мінус 1 п'ята, 2 корені з 15 до квадрату. Ну що ж, давайте будемо підносити до квадрату. Отже, записуємо, що це дорівнює 36, що множиться. Мінус попереду в квадраті це буде плюс, я його одразу не буду записувати. 1 третя до квадрату це 1 у квадраті, що ділиться на 3 у квадраті. Так, далі корінь із 17 у квадраті множимо на корінь із 17 до квадрату. Так. Далі відняти 1 п'ята, що множиться. 2 корінь із 15 до квадрату, це буде 2 в квадраті, що множиться на корінь із 15 до квадрату. І це дорівнює.
Ну що ж, це буде 36, що множиться. Давайте запишемо як 36 у чисельнику, що множиться. 1 у квадраті це буде 1, що множиться. Корінь із 17 у квадраті це буде 17. А в знаменнику у нас буде 3 у квадраті або 9. Так, мінус 1 п'ята, то що множиться, то в чисельнику буде 1, що множиться, 2 у квадраті це 4, що множиться, і корінь із 15 у квадраті це буде 15, що ділиться, а у знаменнику у нас буде тільки 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 9. Тут у нас буде 1, а 36, що ділиться на 9, це буде 4. Так, а тут скорочуємо на 5. Другий дріб. 5, що ділиться на 5, це буде 1, 15, що ділиться на 5, це буде 3. Ну що ж, тоді залишиться 4 помножити на 17, 4 на 10 – 40, 4 на 7 – це 28, це буде 68 перших або 68. Відняти. Залишиться 4 помножити на 3, це 12. І це дорівнює 68 мінус 12, це буде 56. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас корінь із 59,29 плюс 1 друга корінь із 34 до квадрату. Ну, спочатку добудемо корінь із 59,29. Я скористаюсь калькулятором. Отже, 59,29 корінь, це буде 7,7. То ми записуємо, що це буде 7,7. Додати. І потім у нас добуток до квадрату, то це буде 1 друга до квадрату, чи 1 у квадраті, що ділиться на 2 у квадраті, що множиться. Далі у нас корінь із 34 потрібно піднести до квадрату. Так, і це дорівнює. Ну що ж, це буде 7,7. Додати. У чисельнику у нас буде 1, що множиться. Корінь із 34 до квадрату, це буде 34.
Що ділиться? Ну і 2 до квадрату це 4. Чи запишемо 2, що множиться на 2. І це дорівнює. Тут на 2 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 34, що ділиться на 2, це буде 17. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Є? Ну що ж, тоді у нас вийде 7,7 додати. 17, що ділиться на 2, це буде 8,5. Пишемо 8,5. І це дорівнює. Ну що ж, це 8,2 плюс 8, 16, тоді 2 десятих. Записуємо, що це дорівнює 16,2. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 3 корінь із 5 до квадрату відняти 3, що множиться на корінь із 5 у квадраті. Спочатку мінус 3 корінь із 5 підносимо до квадрату. То запишемо це як мінус 3 до квадрату, що множиться на корінь із 5 до квадрату, відняти 3, що множиться. Корінь із 5 до квадрату це буде 5. І це дорівнює. Мінус 3 у квадраті, мінус 3 помножити мінус 3, це буде 9. Що множиться. Корінь із 5 до квадрату це буде 5. Мінус 3 помножити на 5, це буде 15. 9 помножити на 5 це 45. Відняти 15, це буде дорівнювати 30. Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання. У нас громісткий вираз. Спочатку мінус 4 п'ятих, корінь з 25 32 підносимо до квадрату. Ну що ж, мінус я одразу піднесу до квадрату, це буде плюс, це мінус 1 у квадраті, я його не буду брати до уваги. Отже, давайте я запишу так, що це дорівнює. Отже, це можна записати як 4 п'ятих до квадрату, тобто це буде 4 у квадраті, що ділиться на 5 у квадраті. Так, що множиться. Далі корінь із 25 32 потрібно піднести до квадрату. Так, відняти. Потім 3 четвертих до квадрату, а це буде 3 у квадраті, що ділиться на 4 в квадраті. Так, що множиться. І тут у нас буде корінь із 8 дев'ятих до квадрату.
І це дорівнює. Ну що ж, 4 у квадраті це буде 16. Так, у знаменнику 5 у квадраті це 25. Що множиться? Корінь із 25 32 у квадраті це буде 25 32. Мінус 3 у квадраті це 9. В знаменнику 4 у квадраті це 16. Помножити. Корінь із 8 дев'ятих до квадрату це буде 8 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як 16 у чисельнику, що множиться на 25, в знаменнику 25, що множиться на 32, мінус. І у чисельнику 9, що множиться на 8. А у знаменнику записуємо 16, що множиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 25, і на 16. Тут у нас буде 1, тут у нас буде 2. Скорочуємо другий дріб на 9 і на 8. У нас буде 1, тут у нас буде 2. Ну що ж, вийде 1 друга мінус 1 друга. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть в першому завданні. Записуємо, що ми одержали 25. В другому завданні мінус 30. В третьому завданні 56. В четвертому завданні 16,2. В п'ятому завданні 30. І в шостому завданні 0. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з квадратними коренями та квадратом числа. На цьому вправу завершено.